Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо поняття коефіцієнта переходу. Після того, як ви ознайомитесь і зрозумієте, що це таке, ви під зовсім іншим кутом зору подивитесь на всю теорію математичного аналізу. Почнемо. Для знаходження похідних елементарних функцій офіційний мат-аналіз використовує формулу визначення похідної функції. За її допомогою доводиться вірність диференціювання тієї чи іншої елементарної функції. Це ви ознайомлюєтеся на початку вивчення математичного аналізу в розділі «Похідна». Але в тому же розділі вам пропонують знаходження похідних обернених функцій, де існують зовсім інші правила і теорії. Вас це не дивує? Давайте поставимо таке завдання. Давайте знайдемо гіперболічну функцію, яка відповідає чисельно похідній функції від синус х. Похідна від синус х дорівнює косинус х. Якщо φ дорівнює логарифм від тангенса π на чотири плюс х на два. При таких умовах, при будь-якому куту х, знаходимо рівність, що косинус х дорівнює одиниця поділена гіперболічний косинус φ. Відповідно, синус х дорівнює гіперболічному тангенсу φ, а тангенс х дорівнює гіперболічному синусу φ. Так як ми будемо розглядати тільки дійсні системи функцій, гіперболічну, тригонометричну, алгебраїчну, то ці функції будемо називати функціями-відповідниками, тобто функції, які чисельно дорівнюють одна одній. Розглянемо, а як же пов'язані між собою похідні функції? Так як ми вже знаємо, що синус х відповідає гіперболічному тангенсу φ, беремо похідна від синуса х дорівнює похідній від гіперболічного тангенса φ, помножене на якусь функцію. Одиниця поділена на k від xφ, де kxφ коефіцієнт переходу від тригонометричних до гіперболічних систем функцій.
Подивимось. Так як у нас гіперболічний тангенс, похідна, дає нам одиниця поділена на гіперболічний косинус в квадраті фі, то для того, щоб одержати одиниця поділене на гіперболічний косинус фі, тобто це дорівнює косинусу х, нам треба, щоб k, коефіцієнт переходу, був одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. Тобто переход від тригонометричної до гіперболічної системи функцій, коефіцієнт переходу дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. Так буде завжди. Ми зараз йдемо поки що чисто емпіричним шляхом. Для похідної косинуса х це мінус синус х. Косинус – це одиниця поділена на гіперболічний косинус фі, помножена на одиниця поділена на коефіцієнт переходу. Підставляємо, знаходимо, множимо і одержуємо мінус гіперболічний тангенс фі, що відповідає тангенс фі відповідає синус х. Далі, тангенс х похідна – це одиниця поділена на косинус в квадраті х. Тангенс – це гіперболічний синус фі, похідна. Множимо на одиниця поділена на коефіцієнт переходу. Одержуємо гіперболічний косинус помножено на одиниця поділена на одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. І одержуємо гіперболічний косинус в квадраті фі. А це одиниця поділена на косинус квадрат х. Тобто ми ці питання знайшли емпірично. Давайте подивимося і поставимо перед собою питання. А яка функція може нам дати коефіцієнт переходу? Маємо із цих же рівнянь. Коефіцієнт переходу – це похідна від гіперболічної функції, поділене на похідну від тригонометричної функції. А в даному випадку у нас гіперболічні функції – це функції відповідники. Тому тут одиниця поділена на гіперболічний косинус фі, що відповідає косинусу х. І тут, і тут відповідники.
Розглянемо більш уважно, як ми знаходимо коефіцієнти переходу. Тобто у нас похідні знаходимо, а потім в знаменнику похідну ми одержану ми представляємо як відповідник в іншій системі функцій. В даному случае тригонометричну представляємо в гіперболічній і одержуємо один і той же результат. Вам це нічого не нагадує? Якщо ні, тоді повертаємось далі до цього питання. А у нас ми знаємо, що у нас є така функція, як похідна від обернених тригонометричних гіперболічних функцій. Що ми маємо? Якщо ми беремо арксинус від функції відповідника гіперболічного тангенса фі, арккосинус від відповідника одиниця поділена на гіперболічний косинус фі, також арктангенс від відповідника гіперболічного синуса фі похідні, ми завжди одержуємо одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. Тобто, таким чином ми одержуємо коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій. А якщо ж ми візьмемо ареофункції так само, то ми одержимо одиниця поділена на косинус х. Тобто це коефіцієнт переходу від тригонометричної до ой, від е, гіперболічної до тригонометричної системи функцій. Звідси автоматично ми маємо таке рівняння. Коефіцієнт переходу від xφ дорівнює одиниця поділена на коефіцієнт переходу від φx. Тобто, якщо ми перемножаємо коефіцієнти переходу, а їх може бути безліч, в якій буде послідовність xφ, φx, то ми завжди одержимо одиницю. Далі ми визначаємося, а якою же буде алгебраїчна система функцій. Знову ж таки, виходячи із фізичних і інших висновків, ми приходимо до того, що коефіцієнт косинус х дорівнює одиниця поділена на y плюс одиниця.
де y дорівнює одиниця поділена на косинус х мінус один і дорівнює гіперболічний косинус φ мінус один. Таким чином, маючи за дійсне відповідник косинуса х одиниця поділена на y плюс один, ми маємо, що синус х дорівнює гіперболічному тангенсу φ дорівнює корінь квадратний із y помножено на y плюс два поділено на y плюс один. А тангенс х дорівнює корінь квадратний із y помножено на y плюс два і дорівнює це все гіперболічному синусу φ. Для прийнятої алгебраїчної системи ми тепер можемо записати, що коефіцієнт переходу від x до y, тобто від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій, знову ж таки беремо обернені тригонометричні, обернені гіперболічні функції, підставляємо сюди їх відповідники. Арктангенс, корінь квадратний із y помножено на y плюс два, тобто відповідник. І одержуємо завжди одне і те ж число, є одиниця поділене на y плюс один помножено на корінь квадратний із y помножено на y плюс два. Те ж саме ми одержуємо тут для переходу від гіперболічної до алгебраїчної системи функцій. Одиниця поділена на корінь квадратний із y помножено на y плюс два. Виникає пряме питання. А як тепер знаходити коефіцієнти переходу від алгебраїчної системи до тригонометричної або до гіперболічної? Матаналіз цього не дає такої можливості, але ми можемо досить просто, знаючи, як ми знаходимо коефіцієнти тут, запишемо, що коефіцієнт переходу від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій це буде одиниця поділена на y плюс один або будь-яка інша. Переход цієї алгебраїчної функції в її тригонометричний відповідник, в даному випадку косинус х. Знаходимо косинус х іде в чисельник, похідна, алгебраїчна функція іде в знаменник. Знайшовши похідні, ми робимо перехід. Тобто в даному випадку у нас тут одиниця поділена на y плюс один в квадраті з знаком мінус. Це у нас мінус косинус квадрат х, перехід. І ми одержуємо, що від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій в дійсній системі функцій завжди коефіцієнт дорівнює синус х поділене на косинус квадрат х.
В той же час ми можемо точно так же знайти цей коефіцієнт таким шляхом. Раз у нас коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіпер... от алгебраїчної до тригонометричної системи функцій дорівнює одиниця поділене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної, то у нас ми записуємо одиниця поділене на це, одержимо y плюс один помножене на корінь квадратний і y помножене на y плюс два. Y плюс один – це одиниця поділена на косинус х. Корінь квадратний – це тангенс х. І знову ж таки одержуємо синус х поділене на косинус квадрат х. Точно так же ми можемо знайти коефіцієнт переходу від алгебраїчної до гіперболічної системи функцій. Тут взагалі дуже, дуже просто. Якщо ми беремо y плюс один, на її відповідник заміняємо на гіперболічний косинус фі, то в результаті в знаменнику у нас взагалі одиниця. Тобто це буде гіперболічний синус фі. Або ж таким чином, де у нас коефіцієнт переходу від алгебраїчної до гіперболічної системи функцій буде корінь квадратний із y помножене на y плюс два, тобто це знову ж таки гіперболічний синус фі. Розширимо це питання і розглянемо більш широко. А що буде, якщо знаходити коефіцієнт переходу від інших функцій відповідників? Ну, наприклад, у нас є гіперболічний е, синус фі поділене на два. Знаходимо його алгебраїчний відповідник. Тобто це корінь квадратний із косинус, алгебраїчного косинуса фі мінус один поділене на два. Підставляємо замість алгебраїчного косинуса y плюс один і одержуємо корінь квадратний із y поділене на два. Знаходимо коефіцієнт точно так же. І одержуємо одиниця поділена на корінь квадратний із y помножена на y плюс два. Те ж саме буде і в інших випадках. Тобто ми можемо зараз сказати, що якщо ми знаходимо коефіцієнт переходу від функцій відповідників в даній системі, ми завжди будемо одержувати один і той же результат.
Дамо визначення коефіцієнта переходу. Коефіцієнтом переходу є частка похідних будь-якої природи, тригонометричних, гіперболічних, алгебраїчних і приведення результату до однієї із систем функцій. Для дійсних систем функцій коефіцієнтом переходу є частка похідних функцій відповідників. А от коли ми будемо розглядувати комплексні системи функцій, там цього немає. Там беруться будь-які переходи і не обов'язково на функцію відповідник. Формула знаходження похідних в такому разі буде такою. Де у нас індекси G, I відповідають X, Φ і Y, тобто тригонометричному, гіперболічному або алгебраїчній системі функцій. В такому разі ми можемо сказати і зробити висновок, що теоретичне обґрунтування похідних обернених функцій є помилковим. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.